День медика в Україні щороку святкували у червні, а точніше у третю неділю червня, тому що це професійне свято не мало сталої дати святкування. Так тривало до 2023 року, коли президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким встановив нову дату святкування цього професійного свята – 27 липня. Напередодні у Добропіллі привітали працівників медичної ланки.
А сьогодні у нас свято, у вас свято, да? Дійсно, свято всіх, хто одягають такі красиві білі халати, ті, хто допомагає людям, ті, хто не залишається байдужим, я вважаю, до будь-якого горя і біди, яка складається. Я впевнений, що на вас звертаються люди не тільки там, коли болить фізично, коли болить навіть в душі.
Берегти здоров'я людини – це така важлива місія. І іноді вони ризикують і власним здоров'ям, і власними силами. Дякую, цінуємо кожного, поважаємо кожного. Бажаємо, щоб ми всі були разом і йшли далі до своєї мети. Мета наша – здоров'я нашої громади.
Сьогодні в умовах війни робота медиків цінується як ніколи, адже вони і рятують життя поранених, і консультують та лікують місцевих, а також постійно ризикуючи життям, не покидають свої робочі місця навіть у прифронтових регіонах. Світлана Вікторівна – медичний статистик уже більшу половину свого життя. Каже, з початком війни роботи лікарям суттєво додалося.
В статистики вже, ой, навіть не скажу, 30 років. Більше людей стало хворіти, більше людей стало звертатись. Дуже багато людей виїхало. Інсульти, онкологія, серцево-судинні захворювання. Дуже багато. Дуже багато людей хворіє, дуже багато людей звертається.
Так, дуже приємно, що за нас пам'ятають, поздравляють нас. Дуже приємно. То працюю в медицині, десь в другому місці не працювала. У нас і дітки, і дорослі, усі. Подобається робота, тому що з людьми контактуєш, якось хочеться допомогти в їх проблемах, зі здоров'ям і взагалі.
Професія лікаря – це мене ще з дитинства, коли я ходила у дитячий садочок, це була моя мрія. Я вивчалася у школі, і тоді, коли ми вибирали професію, куди поступати після закінчення школи, це однозначно був медичний інститут. Я закінчила школу з золотою медаллю, здала фізику на відмінно. Це був один екзамен, який був профілюючим, і мене сразу зачислили. Щастя було неймовірно. І тоді, з того моменту, я поняла, що я без медицини нікуди. З приводу цього праздника хочу усіх медиків нашої країни Пожелати їм здоров'я, міцного, міцного, гарного щастя і все-все, все буде гарно, все буде Україна, все буде так, як ми хочемо. Ми повинні мріяти, любити і вірити в це. Коли ми будемо в це вірити, це обов'язково здійсниться.
Лінія фронту наближається з кожним днем, і багато лікарів Добропільської громади виїхали в евакуацію. Проте ті, хто тут лишився, кажуть, будуть працювати до останнього.
Надія, тільки надія, що все буде добре, що все зміниться на краще, що ми переможемо, місто наше встоїть, вціліє.
Все ж залежить від того, як близько сюди буде наближатись фронт. Поки що працюємо. Ну, багато виїхало, багато і залишилось. Тому є зараз кому працювати.
За час повномасштабної війни внаслідок збройної агресії ворог нахабно забрав життя майже 40 медиків на робочому місці. Проте, попри постійні обстріли, бомбардування та небезпеку, українські медики щодня продовжують тримати медичний фронт, ризикуючи власним життям та здоров'ям. Тож колектив телебачення «Капрі» бажає усім медичним працівникам країни здоров'я, професійної наснаги та якнайскорішої перемоги.